Вітаю, підпілля! Тут би мала бути гарна презентація нашої гості, однак через останні події максимум, що ми змогли записати, це звук. А тому вся інформація буде в описі до цього відео. А ми нагадуємо, що ми також боремось і на культурному та духовному фронті, а тому підтримуйте своє, коментуйте, підписуйтесь та поширюйте іншим. Бажаємо приємного перегляду.
Привіт, підпілля, мене звати Настя. Сьогодні ми з вами поговоримо про музику. Я з радістю відповім вам на ваші запитання. Я сама музикант, вже давно заробляю на життя собі музикою, подорожую багато світом, спілкуюся з різними музикантами, а також в Україні маю свій проєкт «ТОЇА». І що ж, почнемо з ваших питань. Об'єктивно сказати, що таке хороша музика, не можна, тому що для кожної людини, що таке хороше, що таке погане в цілому, не тільки стосовно музики, а стосовно всього, що ми маємо навколо, воно є суб'єктивним. І якщо розглядати з технічної точки зору, то що таке хороша музика? Це коли хороші музиканти, в яких нема проблем зі слухом, зібралися разом. Якщо це не просто музика, а це пісня, то ще й вокалісти, які виконали класно свої партії, не заплуталися в словах, записали все класно, видали, якісно звели, якісно змастерили і віднесли на студію, де це все розпромотили, і ми по радіо це все чуємо або на своїх там улюблених Spotify, Apple Music і так далі, хто чим користується. Але все ж не впирається лише в технічну складову музики. Тому що таке хороша музика, кожна людина повинна відповісти для себе сама, як і що таке хороша книга, що таке хороший фільм, що таке хороша картина. І все це упирається не лише в те, що сказали там якісь критики, а й в те, як це зрезонувало з душею людини, яка сприймає цей продукт. Ми звикли до того, що хтось нам щось каже на роботі, що робити, хтось нам каже, там, як себе вести у суспільстві, але ніхто ніколи нам не скаже, що слухати, що читати, ну, якщо ми не живемо в тоталітарному суспільстві, де нам диктують, яку музику слухати, що любити, що читати, який контент споживати. Тому культурний контент, який ми маємо, він впливає на нас, а ми впливаємо на нього. Що ми просимо, те нам і дають. І те, що є хороша музика, можна вирішити лише одним питанням. Якщо люди це споживають, і якщо це нормально заходить у соціумі, то це хороша музика. Якщо вона нікому не потрібна, то це, мабуть, погана музика, бо ніхто це не споживає, ніхто не купляє. Що стосовно сенсів і стосовно меседжів, які несе музика, як і будь-який культурний продукт, я особисто вважаю, що культурний продукт повинен нести щирість. Чи це про якесь щире кохання, чи це про боротьбу, чи це про протиріччя всередині людини, чи це якийсь соціальний меседж. Але, по-перше, це повинно бути щось щире, щось дійсно, що йде від серця або від ідеї людини, щоб це була дійсно її ідея. Якісь меседжі, які спровоковані держзамовленням, наприклад, або зроблені для того, щоб підселити якусь ідею в наш мозок, щоб ми почали в щось вірити, якесь нав'язування, пропаганда через музику. Оце неправильно, це деструктивно. І будь-які меседжі, які несуть під собою якийсь деструктив. Також я вважаю, що це неправильно. Але якщо людина дійсно чимось горить, у неї є якась ідея або в неї є якась емоція справжня, не нав'язана чимось, не під шаблон створена, а дійсно щось, що йде від серця автора, то це буде завжди щось хороше. Це щось, що має зміст, що має щирість під собою. Отак. На мою особисту думку, оце головний критерій, що таке хороше, що таке погане.